Вітаю! Тема заняття – репарація Д Н К. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся про причини і можливі наслідки пошкодження Д Н К, поняття репарації Д Н К, процеси та значення репарації Д Н К. Чи може молекула Д Н К зазнавати пошкоджень? Д Н К в окремо взятій клітині вашого тіла пошкоджується десятки тисяч разів на день. А оскільки Д Н К є своєрідним кресленням для створення білків, необхідних вашим клітинам, її пошкодження призводить до серйозних проблем, таких як рак, наприклад. Причини пошкодження Д Н К. Ультрафіолетове та радіоактивне випромінення, деякі хімічні сполуки, помилка під час реплікації. Так, під час реплікації замість одного нуклеотиду в ланцюг випадково може потрапити інший. Типи пошкодження в Д Н К. Може бути пошкоджено один нуклеотид або відразу пару нуклеотидів. Може статися розрив одного з ланцюгів Д Н К або навіть обох ланцюгів одночасно. Наслідки пошкодження Д Н К залежать від місця пошкодження, кількості і типу пошкодження, від механізмів ремонту Д Н К. Будь-які пошкодження Д Н К можуть мати серйозні наслідки для функціонування клітин і органів. Основні наслідки – мутації, генетичні захворювання, ракові захворювання. Репарація Д Н К – це процес, який дозволяє живим організмам усувати пошкодження, що виникають у Д Н К. Більшість репараційних механізмів базується на тому, що Д Н К – це дволанцюгова молекула. Тобто в клітині є дві копії генетичної інформації. Якщо одна з них пошкоджується, то її можна відновити за допомогою другої копії, взявши її за зразок. Для здійснення репарації клітини використовують спеціальні ферменти. Наприклад, хеліказа, екзонуклеаза, полімераза, лігаза. Одні дефекти можуть бути виправленими за допомогою лише одного ферменту, інші вимагають участі комплексу ферментів. Приклади етапів репарації Д Н К. Розпізнавання місця пошкодження, розкручення ділянки Д Н К, вирізання пошкодженої частини нуклеотиду, підставлення правильної частини, скручування ділянки Д Н К. Значення репарації Д Н К. Репарація Д Н К є важливим процесом для збереження генетичної інформації та функціонування клітинних процесів. Відхилення в репараційних механізмах можуть призводити до накопичення мутацій і розвитку генетичних захворювань. Вивчення репарації Д Н К має важливе значення для розуміння механізмів захисту клітин від пошкоджень Д Н К і для розвитку нових методів лікування генетичних та онкологічних захворювань. Спробуй зупинити відео та виконати завдання. А я дякую за увагу. До зустрічі!